Україні обіцяють захист, гарантують безпеку від наймогутніших країн, але за цими словами приховані умови та невпевненість. Чому союзники вагаються і що їх стримує? Та головне, що все це означає для нас з вами. Спробуємо розібратися, що стоїть між гучними обіцянками і реальністю. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нові відео. А ще в мене є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до цього відео. І, звісно, ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі, QR-код біля мене. А ми починаємо. В Парижі відбулася важлива зустріч, яку помпезно назвали самітом коаліції охочих. Президент Франції Еммануель Макрон приймав у Єлисейському палаці лідерів 35 держав, переважно європейських, разом із нашим президентом. Мета зустрічі – домовитися, хто і що готовий дати Україні для її безпеки. На камери все виглядало доволі оптимістично. Макрон обіймає Зеленського, поруч прапори, звучать слова про підтримку. За підсумками оголосили, 26 країн погодилися надати Україні гарантії безпеки після завершення війни. Вперше, мовляв, так багато союзників так конкретно щось пообіцяли. Зеленський навіть назвав це першим за довгий час серйозним, дуже предметним результатом. Звучить солідно, але давайте подивимося уважніше, що за цим стоїть. Тож, що таке ці гарантії безпеки і коли вони, врешті-решт, запрацюють? По суті, йдеться про створення міжнародної місії сил на землі, в морі і в повітрі, які допоможуть захистити Україну від нової агресії Росії, якщо така буде. Іншими словами, коли війна закінчиться, в Україні можуть з'явитися військові контингенти союзників, які патрулюватимуть і стримуватимуть ворога. Це щось на кшталт миротворців, тільки від країн-партнерів, а не під прапором ООН. Але ключове тут після завершення війни. Макрон відкрито заявив, у той день, коли конфлікт зупиниться, ці гарантії одразу розгорнуть. Але до того, вибачайте, ніхто з іноземних солдатів зараз на український фронт не піде. Виходить такий парадокс. Найбільша допомога обіцяна лише коли гармати замовкнуть. Чому ж так? Чому Європа обережна і що її стримує? Причина проста і сумна. Ніхто не хоче прямого зіткнення з Росією. Вести зараз посеред бойових дій війська NATO чи навіть окремих країн в Україну – це де-факто оголосити війну Росії з боку Заходу.
Ризик ескалації до Третьої світової війни чи, не дай Боже, навіть ядерного конфлікту надто високий. Європейські лідери цього панічно бояться, і можна їх зрозуміти. Тому вони й кажуть: спочатку перемир'я, а вже потім наші блакитні шоломи на вашу територію. Наприклад, канцлер Німеччини Мерц прямо наголосив, що передумовою будь-якої миротворчої місії має бути припинення вогню, адже без перемир'я жодних солдатів не дадуть. І навіть якщо воно буде, німці та й інші не хочуть ставати живим щитом на самій передовій. Канцлер заявив, що як тільки буде перемир'я, сили розгорнуть не на самій лінії фронту під прицілом, а відносно безпечних районах, щоб просто гарантувати, що новий масштабний напад не станеться. Швидше вони десь в тилу допомагатимуть, тренуватимуть, спостерігатимуть, а Макрон узагалі уточнив, мовляв, це коаліційна сила не ставить за мету воювати проти Росії. Іншими словами, не чекайте, що французи, чи британці, чи німці підуть в атаку визволяти наші території. Мова лише про стримування після миру.
Militaire et politique, la contribution des 35 membres afin d'apporter des garanties de paix
Є ще одне стримування, про яке не говорять вголос. Це внутрішня політика країн. Кілька країн Європи просто не мають підтримки серед свого ж населення, щоб відправити війська в Україну, навіть коли війна стихне.
Чи йшлося лише про зустріч у форматі
Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні вже заявила, що італійських солдатів не буде в Україні. Максимум її країна готова допомагати тренувати українських військових десь за межами України чи виставити своїх спостерігачів, якщо буде перемир'я. Німеччина, як я вже сказав, теж буде казати своє остаточне слово тільки коли будуть зрозумілі всі умови. Ба більше, Берлін хоче спершу побачити, наскільки США залучаться до цих гарантій. І це ще один великий гальмуючий фактор. Європейці бояться брати на себе забагато без американської, так би мовити, підстраховки. Позиція США, чому вона непевна? Тому що Вашингтон наразі не дає чіткої обіцянки щодо цього плану. На Паризький саміт запросили Дональда Трампа, і він приєднався до нього через відеоконференцію. Тож на зв'язку були європейці, наш президент і американський, і всі дуже сподівалися втягнути США у цю схему гарантій, бо розуміють, без Америки всі ці обіцянки можуть не злякати Москву.
Шановні присутні, доброго дня.
За кілька днів до Паризької зустрічі Трамп не виправдав очікувань і замість того, щоб сказати «так, ми теж дамо гарантії Україні», він перевів розмову на нафту і Китай. Почав сварити союзників, мовляв, поки ви плануєте місії та пишете красиві декларації, Росія отримує мільярди євро від ваших же закупівель нафти.
Виходить, ви самі фінансуєте війну Путіна, і у Білому домі тоді підтвердили: президент наголосив, що Європі слід припинити купувати російську нафту і паралельно сильніше тиснути на Китай, щоб той не підгодовував Москву грошима. Виходить показова деталь. Ще до Паризького саміту Трамп дав зрозуміти, що в щирість європейської підтримки він не дуже вірить. Адже які ж це гарантії можуть бути, якщо ви досі торгуєте з ворогом?
With the
Спробуймо його зрозуміти. Справді виглядає трохи дивно, адже з одного боку ЄС вкладає купу грошей у допомогу Україні, санкції ухвалює проти Кремля, а з іншого деякі країни Європи досі платять Росії за нафту. Так і живемо. Європа обережна, США не визначені, а Україна між ними під тиском. Тож що це означає для нас? Перш за все, що поки ми не отримали тієї залізобетонної безпеки, про яку мріяли. Членства в NATO нема, і, чесно кажучи, в найближчій перспективі нам воно не світить. Всі ці коаліції охочих, вони певною мірою вимушена заміна NATO. Раніше ж офіційно заявляли: ми двері NATO для України не зачиняємо, Росія не має права вето. А на практиці Україну в альянс зараз не беруть і не збираються, щоб не провокувати Путіна на ще більшу війну. Ще до Великої війни 2022-го при попередній адміністрації США нам відверто казали: ні, в NATO не впустите. Тож Зеленському нічого не залишається, як шукати альтернативні форми безпеки.
Everybody watching that Greece, men and women, citizens of the Czech Republic, of Europe Canada, that not be naive about Russia, not what China to do, and the evidence is there in Ukraine as we speak.
Він прагматично хоче максимум, що реально отримати. Якщо не стаття 5 NATO, то хоча б щось подібне у виконанні групи країн.
Is there threat for the long term.
Оце і є ті обіцяні гарантії, про які всі так говорять. Для України такі обіцянки – це з одного боку добре, бо хоч якийсь знак підтримки на майбутнє є. 26 країн звучить насправді доволі серйозно, майже як міні-НАТО. Але з іншого боку, все це поки що віртуально. Війна триває тут і зараз, і від цих рішень нам поки ні холодно, ні жарко. Росія щодня штурмує наші позиції, кидає на фронт тисячі солдатів, навіть якщо повільно, але прогризає нашу оборону. Україна менша за ресурсами і населенням, тримається стільки, скільки грошей дає нам Захід. Захід дає рівно стільки, щоб ми не впали, але й не настільки, щоб самі перемогли вже завтра. Тож чому? Бо як це цинічно не звучить, Європа і США готові грати вдовгу. Вони хочуть, аби Росія виснажилася економічно, увійшла у пік затяжної кризи, як свого часу СРСР після війни в Афганістані. В Брюсселі, Берліні, Лондоні розраховують, якщо Москва опиниться на колінах у стані розрухи 90-х, то вона вже не зможе загрожувати сусідам.
Більше того, може почати сама благати про допомогу, як це було при Єльцині. А тоді, на думку західних стратегів, Кремль піде на будь-що, хоч ядерну зброю віддати, хоч танки на брухт порізати, тільки щоб вижити. Отакий план довести путінську Росію до колапсу, і багато що свідчить, що він не безпідставний. Російська економіка насправді вже тріщить. Там дефіцити, інфляція, бензин по талонах у деяких регіонах. Путін, можна сказати, проїдає останні запаси, як наркоман, що задля нової дози продає меблі з хати, так і Кремль витрачає резерви заради війни, не думаючи про завтра. Тож західні лідери, особливо в Європі, які пам'ятають на власному досвіді падіння імперій, ті ж самі німці, вони розуміють, що путінська одержимість Україною нераціональна. Це якийсь імперський синдром. І лікується він не угодами про партнерство, як чомусь вважає Трамп, а тільки ломкою, тобто поразкою і кризою. Кажуть, у Лондоні й Берліні тихцем посміються з пропозицій Трампа потоваришувати з Путіним. Американський президент, вихований у бізнес-середовищі, щиро не розуміє, чому Путін так чіпляється за Україну. Мовляв, кинув би ту авантюру, дружив би з Заходом, отримував би інвестиції й доступ до надр. Але для Путіна втратити Україну – це як для радянського керівництва було втратити контроль над Східною Європою. Він не може проковтнути поразку імперії, і це добре усвідомлюють, наприклад, ті ж самі німці, про які я згадував. Той самий Мерц, що виріс у післягітлерівській Німеччині, прекрасно знає ціну імперським амбіціям. Тому Європа й стоїть на своєму, ніяких легких шляхів для Москви, тільки тотальний тиск. От тільки є одна проблемка, вона називається часом. Росія робить ставку на те, що вона пересидить нас, мовляв, у нас людей більше, ресурсів більше і диктатурі простіше гнати народ на війну, ніж демократії тримати населення в постійній мобілізації. Путін думає, що якщо затягнути війну ще на рік-два, то Захід втомиться, а Україні стане зовсім кепсько. Економічно, демографічно, психологічно і, чесно кажучи, цей ризик є. Європейська єдність – штука гарна, але підтримувати високий рівень допомоги роками важко, особливо якщо свої проблеми теж ростуть. Той самий Макрон зараз так демонстративно обіймає Зеленського, адже йому треба показувати картинку єдності, щоб і росіяни, і свої ж виборці бачили, мовляв, ніхто Україну не кинув, тримаємося разом до кінця.
Дуже промовисто, до речі, повівся Берлін. Німеччина одразу після Паризького саміту уточнила: так, ми підтримуємо гарантії безпеки, але рішення про військовий внесок ухвалимо лише коли точно знатимемо, що американці поруч з нами. Мовляв, ми не збираємося самі лізти на рожен. І взагалі складається враження, що з цих 26 країн реально надіслати своїх військових готові далеко не всі. Ще до зустрічі ходили чутки, може, з десяток держав потенційно дали згоду на контингент. Решта, мабуть, обмежаться грішми, технікою, навчанням, моніторингом і так далі. Та й то після війни. Тому чи готова Європа дати реальні гарантії? Поки що відповідь така: готова морально підтримати і частково спланувати. Але брати на себе жорсткі зобов'язання ой як не хоче без Сполучених Штатів. Європейські війська, якщо й увійдуть в Україну після миру, самі захочуть мати за спиною американську парасольку безпеки. В Брюсселі прямо кажуть, нам потрібні гарантії безпеки для тих, хто гарантуватиме безпеку Україні. Тобто замкнене коло виходить. Україна хоче гарантії від Європи, а Європа від Америки. Америка ж нічого чіткого не каже. Трамп навіть не обіцяє, що прикриє європейців у разі чогось. І поки він мовчить, Берлін, Париж та інші теж триматимуть паузу щодо конкретики. Вони, звісно, готують ґрунт, от як зараз домовилися про рамки, що в день підписання мирної угоди гарантії набудуть чинності. Макрон цю фразу повторює постійно, але коли той мир настане рік, два, п'ять, ніхто не знає. А значить, і всі їхні плани зараз повисають у повітрі. Тому Україні зараз залишається продовжувати воювати практично самій, спираючись на західну зброю, але без прямих щитів від союзників. Зеленський каже, попереду у нього багато дипломатичної роботи, і це правда. Йому доводиться постійно утримувати партнерів в одному ряду та намагатися витискати максимум допомоги. Та якщо відкинути офіційні формулювання, його завдання зараз доволі прагматичне – уважно чути, що кажуть у Лондоні, Парижі чи Берліні, і діяти в руслі їхніх очікувань. Адже партнери недвозначно дали зрозуміти, якщо Україна піде зовсім іншим курсом, ризикує залишитися і без тієї підтримки, на якій тримається її оборона. І для будь-якого українського керівництва це найгірший сценарій. Ось тому він і погоджується на всі ці умови і нахвалює результати самітів, і показово дякує за кожну заяву. Іншого виходу просто немає, але маємо, що маємо. Тож підсумовуємо. Париж зустрічав нашого президента з великими почестями і великими словами. І це добре.
Це краще, ніж байдужість. Європа підготувала план, щоб у потрібний момент швидко розгорнути місію і не дати Росії знову напасти. Це своєрідний сигнал Москві. Ми готові захистити Україну, як тільки буде шанс. Але поки шансу нема, ці гарантії лишаються на папері. Та й потім після війни допомога буде, але залежно від обставин. Суворо – так. Світ несправедливий, і ми в цьому переконуємося щодня. Добра новина у тому, що бодай зброю і гроші дають, без цього б точно не вистояли. Погана новина, що ніхто за нас нашу роботу не зробить. Тому маємо самі зміцнювати армію, самими ставати тією гарантією безпеки. До речі, Зеленський після паризьких розмов натякнув, головна гарантія – це все ж сильна українська армія. І тут важко посперечатися. Все інше допоміжне. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Підпишіться, якщо ще цього не зробили. Телеграм для закулісся, монобанка для підтримки. Далі буде ще більше простих пояснень складних тем. До зустрічі і дякую.